Дякую все рівно тих, тих, хто є. Не забувайте, коли ви заходите на трансляцію, не забудьте поставити лайк, щоб Ютуб бачив, що ми стараємося, щось робимо, аби рекомендував комусь іншому. Це ваша праця буде, ваша співпраця з нами, з нашою командою. Тому не забуваємо ставити лайки, не забуваємо підписуватися, хто не підписався. Я бачу, що є багато людей, що дивиться не підписані. Я знаю, як то є. Я зайшов. Тому в Гуглі прямо з браузера зайшов в Ютуб, подивився, а не можеш ні лайк поставити, ні нічого, ні підписатися, тому що треба війти свій аккаунт. Так що постарайтеся, зробіть собі нормальний хоча б, е, аккаунт гуглівський. Зайдіть, підключіться до Ютубу і беріть повноцінну участь разом з нами у цій молитві і поширенні Божого слава. Дякую всім вам, а зараз молимося. молимся, парастас за